Чи можемо ми, використовуючи тільки ось цей малюнок і систему координат, інформацію, яка є на ній, чи можемо ми, використовуючи тільки це, знайти площу даного паралелограма, даного чотирикутника? Насправді так, можемо і зробимо це навіть двома способами. Перший спосіб такий більше логічний, ми можемо просто розрізати цей паралелограмчик на кілька фігур і знайти площу кожної частинки і додати їх. Площа велика – це S1 плюс S2 плюс S3. Бачимо, що верхній трикутничок має висоту 3, ширину 4, він прямокутний. Достатньо помножити ці дві сторони одна на одну, і ми знайдемо площу ось такого прямокутника. 3 на 4 – це 12, поділити на 2, тому що нам треба тільки половинку, будемо мати 6. Також гарно помітити, що внизу такий самий за розмірами прямокутний трикутник. Тому ми маємо два таких прямокутних трикутника. Оці площі однакові. S1 і S3, тому я їх помножу на 2. І треба додати тільки S2. S2 – це прямокутник з шириною 4 і з висотою, увага, дивіться, висота починається на саме нижня точка, так, на висоті на Y мінус 4, а верхня на 5. Значить, різниця між ними 9. 5 мінус мінус 4 – це 9. Ось. 5 сюди, 1, 2, 3, 4, 5 і 4 вже вниз. Таким чином, 9 на 4 – це 36, і це достатній такий метод, щоб знайти площу паралелограма. Будемо мати оця двійка і ця двійка скоротиться. 12 плюс 36 – це 48. Окрім того, можна було скористатись і іншим способом для тих, хто знає формулу, як знайти площу паралелограма. Це А помножити на H, де А – це сторона, а H – це висота, яка проведена до цієї сторони. Ось, скажемо, що це А, і висота у нас відома, це H дорівнює 4. Чому ж дорівнює А? Достатньо подивитися на координати оцих двох точок. Давайте назвемо їх А і Б. Координата Y точки А – це 8, координата Y точки Б – це мінус 4. Значить, сюди, щоб дійти, нам треба 8 одиниць, а звідси сюди 4 одиниці. Значить, разом висота, тобто разом довжина сторони А – це 12. Таким чином маємо 12 помножити на 4, теж 48. І в цьому і краса геометрії, і, в принципі, математики, що задачки можна вирішувати різними способами, і допоки вони логічні, відповіді будуть сходитись.